Отже, ви думаєте про оновлення системи опалення у вашому домі. Давайте поговоримо про піролізний котел або газогенераторний котел. Це сучасний варіант класичної дров'яної печі. Ось у чому його диво. Замість того, щоб просто спалювати дрова, піролізний котел розділяє процес на дві стадії. Він починається у верхній камері, куди ви завантажуєте сухі дрова і розпалюєте їх. Але потім все стає цікавіше, подача повітря обмежується, тому дрова не горять великим полум'ям. Замість цього вони тліють, виділяючи піролізний газ, суміш водню, метану та чадного газу. Цей газ потім спрямовується до другої камери, змішується з додатковим повітрям і бум, він займається при дуже високих температурах, до тисячі двохсот градусів Цельсія. Тепер навіть найстійкіші частинки смоли та сажі згоряють, і більша частина енергії передається до системи опалення вашого будинку. То що це дає вам? Вищу ефективність до дев'яносто два відсотки. Ви будете завантажувати дрова лише один-два рази на день, насолоджуватися майже невидимими викидами і майже не доведеться випорожнювати зольник. Крім того, сучасні системи керування дозволяють вам встановити ідеальну температуру без зайвих зусиль. Але ніщо не ідеальне. Піролізні котли вимагають дуже сухих дров. Якщо вони занадто вологі, очікуйте диму, накопичення смоли та різкого падіння ефективності. Вони дорожчі в покупці, потребують електрики для вентилятора і не люблять працювати на низькій потужності. А оскільки в них більше рухомих частин, ви повинні ставитися до них дбайливо. Підсумок. Якщо у вас є сухі дрова, місце для зберігання і ви цінуєте ефективність більше, ніж простоту, піролізний котел може бути саме тим оновленням, яке потрібне вашому дому. В іншому випадку залишайтеся з класичними печами або розгляньте варіанти на пелетах.